Допоки не потоплять московити есмінець типу Арлі Бьорк чи крейсер Тикондерога, або допоки до них не прилетить ракета чи в Європу, чи там умовно в Талін, от допоки цього не станеться, вони по-справжньому реагувати не будуть. Що може бути, що може і скоріш за все буде? Збільшать кількості постачання нам зброї. Дадуть не кілька десятків атакамс, а може нарешті дадуть кілька сотень. Оце може бути. Оце може статися. Посилять тиск санкційний. Є ще куди розвиватися. Ой, як є ще куди розвиватися. А ми, до речі, американці і досі з ними торгують по цілому класу товарів. Особливо, скажімо, по урановій руді. Є вже зараз там перші проблиски, що це все буде заборонятися, але тим не менше це все є. І тут ще пальці можна загнати ой-ой-ой, як довго. Оце, скоріше за все, буде. Однак, доки не буде прямого прецеденту удару чи по них, чи по союзниках,